Своїми враженнями щодо роботи пенітенціарної служби області сьогодні поділилися члени громадської ради. У складі цієї організації благодійники, суспільні діячі, журналісти та представники церкви. Протягом двох років вони відвідували колонії та інші місця ув'язнень, співпрацювали як із засудженими, так і з керівництвом цих закладів.
Арештанти СІЗО, ув'язнені колонії, жінки, інваліди, туберкульозники, неповнолітні. Члени громадської ради намагалися навідатися у якомога більше закладів пенітенціарної служби. Їхня головна мета – контроль за додержанням прав та свобод людей, позбавлених волі. І навіть громадській раді було не так вже й легко потрапити в деякі установи.
Был вопрос, когда я говорю, ну, хотелось бы встретиться с людьми, которые отбывают пожизненное наказание. Ну и, честно говоря, со стороны управления мы не получили большой поддержки, но э, администрация следственного изолятора пошла нам навстречу, и восемьдесят девятая колония, мы тоже как бы посетили вот людей.
Члени громадського контролю, тим не менш, намагалися діяти так, щоб керівництво колонії не сприймало їх вороже. Ніхто не хотів скандалів, кажуть активісти. Йшлося лише про дотримання законодавства та людяність. Та часом таки доводилося ламати списи.
Может быть, где-то нам не нравилось, э, как содержатся, э, и, э, допустим, инвалиды э, и как содержатся неинвалиды. Вот мы хотели, чтобы вот все-таки инвалидам больше уделяли внимание, когда там говорили, что вот инвалиды же они не работают, поэтому там что-то меньше у них получается по содержанию.
У розв'язанні конфліктів на місцях члени ради не завжди були на боці засуджених. Кажуть, що намагалися дивитися об'єктивно та часом підтримували адміністрацію. За неупередженість їм дуже вдячні у службі виконання покарань.
Грань между правами, она в- через места лишения свободы проис- проходит очень тонко. И очень часто для того, чтобы соблюсти права и свободы, допустим, заключенных, необходимо где-то нарушить права персонала.
Пенітенціарній службі цікавий відгук громадськості, твердить її речник. Також в системі враховані деякі зауваження щодо утримання засуджених. Марина Дудник, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.